Доброго дня, малята! Сьогодні до нас в гості завітало ведмежатко та левенятко.
Сьогодні для наших звіряток ми збудуємо доріжки для того, щоб вони змогли потрапити до лісу. Малятка, погляньте на наших звіряток. Ведмедик у нас великий чи маленький? Так, він маленький. А тепер погляньте на левенятко. Воно у нас велике чи малесеньке? Так, велике. Дітки, перед тим, як будувати доріжки, нам спочатку потрібно визначити, для якого звірятка яка доріжка. Оскільки ведмежатко маленьке, значить, для нього збудуємо вузьку доріжку. А левенятко велике, отже, для нього ми збудуємо широку доріжку. Доріжку для левенятка ми будемо будувати ось з таких картонних цеглинок. Спочатку викладаємо одну частинку, потім беремо іншу та щільно прикладаємо один до одного. Беремо останню частинку і так само щільно прикладаємо до попередньої, продовжуючи доріжку. Ну і звісно, тепер треба збудувати вузьку доріжку для нашого маленького ведмедика. Частинки для вузької доріжки ми так само беремо та щільно прикладаємо один до одної. Отже, давайте тепер разом поглянемо. Для ведмежатка ми збудували вузьку чи широку доріжку? Вузьку. А для левенятка вузьку чи широку? Так, для левенятка збудували широку доріжку. Дітки, звірятка дякують та кажуть вам до нових зустрічей!